От баран, бля. Я така. Ну, все буде.
Добрий ранок.
Добре.
Майор Красив ДАІ Мукачево. То можете мене не знімати. Ви враховуєте дорожню обстановочку. Зрозуміли ж.
Причина зупинки.
Так, значить, пан водій здійснили об'їзд на суцільній лінії дорожньої розмітки.
Суть скоєного правопорушення.
Я вас це зупинив попередити, щоб ви враховували.
Докази несіть. Докази несіть.
Прошу.
Докази несіть.
А чого я маю нести вам докази? Я вам повідомив причину зупинки, пан водій.
А як? Ну, суть скоєного правопорушення.
Будь ласка, посвідчення техпаспорт. Я вам ще раз пояснив.
Суть скоєного правопорушення.
Один-один, пункту правил дорожнього руху. Зрозуміли? Дорожні розмітки.
Зрозумів. Докази.
Все. Пред'явіть документ.
Докази несіть.
Та ви мені не кричіть на мене, шановний водій.
А ви на мене кричіть.
Я вам повідомляю ще раз. Враховуйте дорожню обстановку.
Докази. Докази несіть.
Послухайте мене, пан водій, ви зі мною так не розмовляєте. Я вас маю попередити, бо ви, може, не місцевий, щоб ви знали.
Що таке попередження?
Таке попередження, щоб ви знали.
Слухайте. Що попередження то?
Бо на цьому ділянці дорозі я вам поясню, так розмовляю.
Не повишайте голос. Як ви, як ви маєте говорити з громадянином України?
Ще раз вам поясню, я з вами нормально розмовляю.
Як? Все так нормально?
Норма... А як з вами розмовляти?
Нормально?
Що, на ви я нормально розмовляю з вами, шановний водій. І ще раз вам поясню, ви мені своє пред'явіть посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію транспортного два чотири.
Посвідчення своє. Посвідчення своє. У тебе є ручечка? Дай ручечку.
два чотири. Ви мені покажіть, будь ласка, посвідчення техпаспорт. Все. Якщо це. А то, що я вас попередив, по на даній ділянці дорозі є десять, десять трупів.
Що таке попередження? Слухайте.
Порозуміли мене?
Ні.
Я вам через це вам повідомляю, що ви враховуєте дорожню обстановку і, відповідно, здійснює об'їзд, де там потрібно. Порозуміли, за що вас зупинив?
Ні, не розумію, не розумію.
Попередження. А, не розумієте, то ваше особисте.
Так, слухайте сюди.
А я думаю, вам нормально пояснив.
Представтеся.
Я вам сказав, я ж вам сказав, майор Красив ДАІ місто Мукачево. Не знаю, що ви почули.
Посвідчення своє.
Ви мені приведіть, я вам покажу все, шановні.
На вимогу громадянина посвідчення.
Ні, ви маєте мені показати. Згідно закону України про дорожній рух.
Я знаю свої правила, слухайте, я знаю свої правила, ви просто мене ще не знаєте, ну тепер вже будете знати.
Так мені не треба вас знати. Ви для мене водій, чуєте?
Ну будете вже знати, я не водій.
Ви для мене водій, перш за все, щоб ви знали.
Я не водій.
Потім громадянин.
Добре, давайте посвідчення своє.
Ви мені свої пред'явіть.
Я вам покажу, у мене є значок за нуль два вісім вісім, шановний водій. Я ще раз вам повідомляю.
Який? нуль два скільки?
вісім вісім. Бачите, посвідчення.
Таким, як ви, не місто робити у ГАІ.
А, ну як і ви мені не будете розказувати, місто чи не місто, мені роз...
Я не видів посвідчення, як ви посвідчення показуєте?
Ну, я вам показав. Ви дивіться нормально.
Покажіть нормально посвідчення.
Я вам нормально пред'явив. Ви мені не...
Посвідчення нормально покажи.
Ви своє покажіть, пан водій, будь ласка. Щоб ви не говорили.
Докази несіть.
Я вам докази не буду носити. Я вам повідомив. Я вам повідомив суть скоєного правопорушення.
Докази несіть.
Ви, будь ласка, мені ваше посвідчення, техпаспорт.
Докази несіть мого правопорушення. двісті п'ятдесят перша стаття.
Це інші докази, щоб ви знали Кодекс України про адмінправопорушення.
То не інші докази.
Зрозуміли? Ви мені пред'явіть посвідчення, пан водій.
Показати вам статтю.
Маєте ви право керувати чи не маєте права керувати? І все.
Докази несіть. Ще вам розкажу. Я вам повів, докази несіть.
Я вам сказав, пан водій, я хочу записати ваше посвідчення, техпаспорт.
Що ви там хочете робити? А де ви посвідчення записуєте?
Де? Я вас хочу, ви не хочете мені взагалі показувати, хто ви і все.
Де ви посвідчення? А де ви його хочете записувати?
Я собі запишу, вас приглашу для складання адміністративного протоколу.
Куди не пригласите?
Згідно. Як? На місці.
Де ся протокол складує?
Тут складу на місці.
Де? Тут? Ну та несіть протокол сюди.
Тут, да, на місці. Розумієте? Якщо ви вже починаєте зі мною так хамити, то є, пан водій, чуєте?
Несіть протокол сюди. Протокол несіть.
Ви мені пред'явіть посвідчення, чи ви взагалі маєте?
Маю я посвідчення. Да.
Маєте, да? Ну покажіть мені, будь ласка.
Докази мого правопорушення несіть.
Покажіть мені, будь ласка, ваше посвідчення, є техпаспорт. Маєте чи ви не маєте?
Докази мого правопорушення несіть.
Чуєте, пан водій? Я вам ще раз повідомляю, за що вас зупинив.
Я вам ще раз кажу. Ну, ви знайшли проблем тільки що.
Так мені чекайте, ви мене не лякайте, яких я проблем вам склав.
Давайте я раз складу. Я вам раз складу.
Ви маєте переживати за всіх пасажирів, які везете, перш за все.
Я везу. Чекайте, де ви йдете? Де? Куди? Ей?
Я на місці тут.
Десь я за яким?
Що? Ну так покупай. Зараз.
Інспектор! У мене часу нема.
Слухаю вас. Слухаю вас, пан водій. Ви мені пред'являєте чи не пред'являєте?
Докази мого правопорушення, інспектор!
Я зараз зупиню двох понятих, що ви відмовляєте.
Інспектор!
Ну що, друже, біжиш сюди, мене тут ваші мукачевські сперли та не пущають. <laughs> Або далеко ти йди, я, я не знаю, де я се. На тих поворотах, знаєш, де, де сплошна, казали, що я типа на сплошну об'їжджав. Та я не набіганяв на сплошну. Та де? Вони кажуть, вони, вони обдикали номера, що не наші, та коротше хотіли мене лоханути. А та не каже, що та не йде мені? Каже, зараз запри двох понятих, що не вказуємо документи. Я йому кажу, не вкаже докази мого правопорушення. Ну. А ну я йду днем. Йоу, давай тоді.
Пред'являєте мені посвідчення водія, пан водій?
Інспектор, протокол задержання.
Я вам ще раз поясню, пред'являєте мені посвідчення водія?
Протокол, про, протокол задержання.
Ні, я зараз склад... я двох понятих, двох понятих, що ви мені пред'являєте посвідчення водія.
Протокол. Докази мого правопорушення.
Я вам ще раз повторюю, ви мені пред'являєте посвідчення техпаспорт?
Пред'явлю, коли пред'явите мені докази мого правопорушення.
От пред'явіть, будь ласка. Ні, я вам ще раз пояснюю, я вас зупинив, вас попередити, бо ви, послухайте мене, пане, як вас звати?
Так. Добре, говоріть, говоріть. Віталій Степанович.
Від, по батькові. Віталій Степанович, я вас нормально зупинив, повідомив, попросив, представився, сказав, щоб ви врахували дорожню обстановку у зв'язку з тим, що є підйом, там є суцільна лінія.
Ну, так. Так. Доброго дня.
Чуєте мене?
Я її не пересікав.
Я вас, я вас, послухайте мене, я вас попередив, щоб ви врахували дорожню обстановку, щоб ви здійснили обгін на приривчатий, подалі, де ви...
Так. Так. Я не вчинив обгін.
Послухайте, я вам повідомив, що я вас попереджаю за те, щоб ви враховували дорожню обстановку.
Слухайте, що таке попередження?
Значить, це попередження є профілактична робота з водіями в зв'язку з тим, що це є аварійна небезпечна ділянка дороги на даному ділянці тринадцятого кілометра, тому що тут постійно здійснюються дорожньо-транспортні пригоди із трупами. Порозуміли? І я вас, послухайте, я вас попереджаю.
Попередження то є одно з виду наказання.
Ні, я вас не складаю за вас адміністративний протокол за попередження.
Так. Або
Чуєте мене, пан водій? Я з вами нормально спілкуюся. Я вам, ви починаєте мене компрометувати, щоб я, я з вами нормально розмовляю.
я не починаю, зрозумієте? Я, я вам об'ясню обстановку. Ви побачили, ви побачили номера франківські.
Ви поясніть. Ні, для мене всі один...
Думаєте, думаєте зараз.
Послухайте. Причому для мене всі одинакові. Вчора я мав таке спілкування із вами.
Ну, ну дивіться, коли, коли я знаю, що я не порушив, а ви мене зупиняєте і скажете, що я роблю.
А я вам сказав, що... Ні, я вам сказав, що я, я сказав вам, що ви порушили. Я вам сказав, ви слух...
Так, ви сказали, що я порушив.
ви чули добре, коли я вам сказав? Пан водій, я вас попереджую, щоб ви врахували дорожню обстановку на майбутньому повинен місцевий, попіднімайтесь підйом на крутий поворот, щоб ви Врахував.
Та є така, є така причина зупинки.
Чекайте, чекайте.
Попередити мене, що я піднімаюся на крутий підйом.
Значить, да, я... Почекайте, чекайте, я маю попередити. Бо ви починали...
Давайте, будьте добрі, представтеся ще раз на камеру, хто ви такий.
Послухайте мене, я вам вже представився давно, я вам не попугай.
Ще раз.
Признаю, мене звати Красивов Микола Анатолійович, я інспектор екологічної роботи відділення ДАІ міста Мукачева, Мукачівського району. Зрозуміли? Я з вами нормально почав вести бесіду.
Ну що, я, я свободний?
Чекайте, ви мені пред'явіть документи. Я ж вам пред'явив.
Я вам пред'явив.
Покажіть, маєте посвідчення на право керування?
Я вам пред'явив, маю, що я маю? Я б не йшов Мукачево, якщо, якщо б я не мав.
Послухайте, а може ви не маєте? Ви мене попросили представити. Я вам пред'явив, я вам все пред'явив.
Ні, я вам не пред'явлю раді принципу. Якщо хочете мені докази, докажіть, покажіть мені докази.
Чуєте, якщо ви хочете раді принципу, я через це тут зупинився, я беру зараз двох понятих.
Да.
Якщо відмовляєтеся, категорично, категорично відмовляєте, ви, ви мені відмовляєте згідно пункту два чотири привіти.
Я при понятих, слухайте, я при понятих так же само скажу, коли ви мені... Я вам не відмовляю.
Ну так покажіть і щасливої дороги.
По закон... Слухайте, пункт два чотири що каже?
Як ви маєте працівник пред'явити, пред'явити посвідчення водія і свідоцтво про реєстрацію згідно пункту два один А, два один Б і два один Г.
Виконати законні вимоги працівника міліції. Законні вимоги. Законні, законні вимоги.
А я вам що, незаконні зробив вимоги?
А законні вимоги які?
Чуєте, пан водій? Я вас зупи...
Повідомити причину зупинки і суть скоєного правопорушення.
Я вам повідомив, один один. Ви мені повідомили, ви один один.
Добре, причина зупинки є. Суть скоєного правопорушення.
Як? Ви сказали, я вам сказав, повідомляю вас, врахуйте дорожнє, ви сказали, ви не порушували.
Так.
Значить, чекайте, ви не порушили. Як я можу вас притягнути до відповідальності?
Ви мене не проти. А причину зупинки, а суть скоєного правопорушення маєте сказати?
Почекайте, я вам по... я навіть вас зупиняв. Чекайте, пан водій, я вам пояснив, я вам нормально повідомив. А ви хочете зі мною як?
Ну. Ніяк.
Ніяк, абсолютно.
Ні.
І що це погані дії працівника ДАІ, щоб вас зупинити?
Погані, так. Да.
А то ви так вважаєте, що то погані.
Да. Ви обмежили мене, ви обмежили мене в русі.
Чуєте, я вам не... Пан водій, я вас не обмежив нічим.
Конституція, яка стаття?
І, і далі я маю право, послухайте мене, я маю право, якщо я побачу, що ви не в тверезому стані, навіть і це є причиною зупинку, згідно статті сто тридцятої частиною першої.
тридцять сьома чи яка?
Ну я вам це не сказав, ви нормальний, адекватний чоловік. Нормально я вам повідомив, ну бачите, а ви мене починаєте компрометувати. Для чого? Це що дуже...
Я, як я вас компрометую?
От так ви починаєте що?
Я вас дергаю за погони?
Ви, ви думаєте, що ви... Чи... Та мені при чому погано? Ви думаєте... Так, ви мене не будете...
Ну давайте, тоді, дивіться, дивіться, слухайте, я вам показую о, посвідчення водія, а на вас складаю заяву про безпричинну зупинку.
Слухаю вас. Так. Ви на мене можете складати, це ваше громадянське право, що хочете.
Добре, все, підійдіть до машини, я переписую ваше посвідчення у заяву.
Ви... Ви чуєте, ви переписуєте, що хочете, це ваше особисте право, я не маю права, але я вас, я вас зупинив, я законно зробив, і я вважаю, навіть по-людськи я зробив, за те, що, а то, що ви говорите, що ви Івано-Франківський, для мене всі українці рівні, і всі водії-учасники, послухайте мене, це ваше право.
Да, да. Якщо ви робите незаконно, я не по-людськи ви зробили. Не по-людськи ви зробили. Ні, я не франківський, я не франківський. Підійдіть до машини, я вам пред'явлю посвідчення водія, техпаспорт, не техпаспорт, свідоцтво реєстрації, а на вас складу про безпричинну зупинку заяву.
Я, чуєте, пан водій, я, ви на мене можете, що ви хочете складати, чуєте, ви...
І зараз зразу завезу в Мукачево, там.
Ви завозьте, ви хочете так робити, добре, я на вас складаю адміністративний протокол за один один і щасливої дороги.
Добре, добре.
Добре буде? Так?
Підійдете до машини, складете.
Я, чуєте, пан водій, я підійду до машини, я все скажу, все все.
Добре.
Ви будьте добрі, мене не знімайте, чуєте?
Ні, підійдіть до машини.
Ви мене не знімайте, ви мені покажіть.
Підійдіть! Підійдіть до машини, я вам все покажу. До машини.
Показали мені?
Що, я показую. Камеру заключаю, показую. Ну, чекайте, на раз на вас складу заяву про безпричинну зупинку.
Значить, пан водій, ви мені прийдете посвідчення водія і техпаспорт.
Так, чекайте, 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 чекайте.
Значить так. Так, значить, я беру зараз двох понятих і дивіться.
Ні, ні, чекайте.
Не чекайте, зараз так, значить так, пан водій.
Фамілію, фамілію.
Я вам вже сказав, там прочитайте себе зараз, секунду.
Ну, блін. <laughs> Чого то і що? Та куди ви йдете? Камера, камера, камера.
Все, щасливо вам, пан водій.
Нічого ніхрена не видко було. Я так там притягнув, що може ніхрена не видко бути. Підійдіть, будьте добрі. Підійдіть до мене.
Я вам вже все пояснив, розказав, пан водій. Щасливо вам дороги.
Ну. Я ти справку, бля. Ну, найде лоха, бля.